Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу показати нового персонажа ігрового набору. Такі набори я відшивала до цього з лисичками, пепами та ляльками, хлопчик-дівчинка, але отримала замовлення на одноріжку. Так, це вперше моя іграшка-одноріжка. Отака вона красуня вийшла. Зміст цих наборів в тому, що сумка-органайзер є одночасно сумкою-переноскою. Можна в цей карман садовити іграшку і нести. А також в цій сумці є функціональне ліжко, в якому можна гратись, ну ніби ти вкладаєш свою іграшку спати, та зберігання, зберігається одяг, одяг та аксесуари. Давайте спочатку розберемося, як ми вкладаємо іграшку спати. Для того, щоб вкласти спати, нам треба роздягти нашого персонажа. Так, ось так виглядає він в роздягнутому вигляді. Також у нас є маска для сну. Це також мій улюблений аксесуар. Оскільки ми не можемо закрити очка цій ляльки, так, то дуже, бачите, вона так дуже органічно виглядає в цій масці. Далі у нас є подушка, у нас є, бачите, ліжечко. І ми маємо в кожному комплекті, це така іграшка для лялечки, бачите, у нас це є зайчик. Зайчик – це замовлення персональне, якщо ви бажаєте якусь, ну, якусь іграшку, наприклад, собачка-котик, то можете замовляти, без питань ми вам зробимо. В іншому випадку ця іграшка зберігається отут, бачите? Далі у нас одноріжка може просинатись і треба її одягти. Хочу оглянути весь набір одягу, щоб вам було зрозуміло, з чого складається гардероб. І так, маска для сну у нас переходить в відділ для зберігання. Почнемо ми з суконь. Сукні ми маємо ось такі три суконьки. Ось такі. Всі сукні відшиваються в кожний набір різні по кольоровій гамі, і підбір він, ну, або за побажаннями замовника, або на те, щоб, ну, я дивлюсь, щоб воно було, знаєте, і різнообразно, і органічно водночас, так? Ось така суконька у нас з топом, в'язаним гачком. Ось така виглядає. Дві сукні з бавовни. Бачите, відрізний верх і ззаді на бебі-кнопочках. Такі маємо дві суконьки. Далі у нас є штанці та топ. Топ у нас двосторонній. Що це означає? Ми можемо цією стороною кольоровою одягати з штанцями, а можемо, у нас є така, бачите, юбка-пачка, можемо топ одягти іншою стороною, бачите, він всередині він просто білий. І воно теж органічно виглядає. І виходить, ніби два різних топи ми маємо. Також в наборі дві пари взуття і дві сумочки. Зазвичай взуття я по кольоровій гамі, щоб співпадало з сумочками. Бачите, сумочка у нас є така фіолетова, лавандова і рожевий комплект. І крім цього, Ми ще маємо утеплений, утеплені елементи одягу. Це у нас кардиган такий в'язаний, шарфік. І таке, як ніби снуд, також на кнопки. Бачите, що можемо одягти поверх якоїсь суконьки. Отак буде виглядати. Отакий набір. Набір мені, отакий набір я шила вперше. Можливо, він буде доповнюватись або змінюватись, тому що завжди, ну, намагаюся щось або зробити кращим, або доповнити. І якщо ви забажаєте такий набір, ви можете самостійно щось замовити, там, доповнити, висловити свої побажання. Я обожнюю, коли замовники, ну, підходять, знаєте, виважено до замовлення і вже знають, що вони хочуть. Так само, як і сумочка може бути пошита в різних кольорових рішеннях, або, якщо це термінове замовлення, а це замовлення було саме таким, то ми можемо брати сумочки з наявності. Одягаємо лялечку. Бачите, ось так виглядає лялечка у взутті, з сумочкою. Волосся – це різного кольору нитки, переважно акрилові. Бачите, трошки є плюшу для, різно... для такого різнообразя. І щоб ви могли, ну не ви, а ваша дитина, вкладати різні зачіски, там, заплітати коси і так далі. Напевно, багато дітей це люблять, багато не люблять, але в цій іграшці це такий інструментарій присутній. І ще одна особливість саме цього замовлення. Замовлення замовлялось одночасно з книжкою для молодшого брата, і на книжках ми завжди робимо ім'я. Ну, не завжди, а переважно. І замовниця забажала ім'я на наборі. Так як вже була готова сумочка, то вирішили зробити отакий, знаєте, як брелочок, як таку бірочку іменну. Дівчинку звуть Ая, вона живе в Ізраїлі. І сьогодні цей набір туди полетить. Дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мій канал, чекаю на ваші лайки і замовлень. Дякую за увагу. Пока-пока.